Добрий день, вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження Mazda CX-9 2018 року випуску з двигуном 2.5, автоматична коробка передач та повний привід. Приїхав автомобіль зі Сполучених Штатів Америки, пошкодження по кузову були незначні, все якісно виправлено по кузову, зараз дефектів жодних немає, безпека, все тут на місці. Автомобіль повністю зроблений у Shadow Line, тобто затягнута вся в плівку чорну. Комплектація у нас парктроніки спереду, ззаду, камера заднього виду. Значить, доставлено ось такі легкосплавні диски, стоїть нова гума літня, безключовий доступ на всіх дверях, салон семимісний, чорний, шкіряний. Стан сидінь хороший, немає ні заламів, ні потертостей. Ну, дуже гарний стан. Постелі теж без дефектів, посторонніх запахів теж не чути. Клімат-контроль стоїть на задній ряд, також шторки у вікнах. Мертві зони, електрорегулювання положення сидіння водія та пасажира. Значить, преміальна акустика стоїть, бозешка. Тримання у полосі, мультикермо, круїз-контроль активний з дістроніком, датчик світла, датчики дощу, трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, мультимедіа ось в такому стилі від Mazda оригінальна. О, також режими їзди, ну, комплектація практично повна, все, що потрібно, все тут є, все працює, саме основне. Пробіг у автомобіля 75 тисяч кілометрів, пробіг підтверджено, ніяких питань по пробігу немає. Побачити даний автомобіль можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Приїжджайте на тест-драйв, придбати можна його як за готівку, так у лізинг, в кредит та в trade-in.